Виконуємо вправу 35 до параграфа 35 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецьке, Пилипчук, Чистопалов 2024 року випуску.
Потрібно скласти програму «Відгадай столицю». Завантажимо середовище IDLE. Відкриємо вікно програми File, New File. Створимо список з іменем KR, в якому будемо зберігати назви країн. Тепер створимо список з іменем ST, в якому будемо зберігати столиці з країн зі списку KR. Зверніть увагу, що номер країни зі списку KR повинен відповідати номеру столицю зі списку ST. Тобто Франції відповідає Париж, ОАЕ Абу-Дабі, Нідерланди Амстердам і так далі. В змінній К будемо зберігати кількість помилок. Початкове значення помилок задамо рівне 0. В змінній І будемо зберігати індекс поточного елемента. Нумерація індексів у списку розпочинається з нуля, тому Франція в нас під номером 0. Далі в нас індекс 1, 2 і так далі. Програма має почергово запитувати назву столиці і перевіряти правильність відповіді, а після трьох помилок припиняти роботу, повідомляючи результат. Ті самі дії повинні повторюватися, тому використаємо цикл з умовою while. Якщо ми зробимо три помилки, то програма має припинитися, тобто ми повинні вийти з циклу.
І зрозуміло, якщо ми переберемо всі назви країн, то також повинні вийти з циклу, тому що країни закінчились. Зараз у нас 5 країн, але ми можемо потім дописати країни, тому потрібно нам написати не і менше 5, а використати функцію len, яка повертає кількість символів, із яких утворено рядок. Тобто функція len підраховує, скільки є елементів в списку. Програма має запитати назву країни, тобто в консолі має бути виведена країна. Виводимо текст в консолі за допомогою функції print. Щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пробіл. Отже, почергово буде запитувати, яка країна. Значення країни буде братися зі списку kr. Спочатку в нас і дорівнює 0, тобто країна Франція, індекс 0. Згодом ми збільшимо і, вона буде вже рівна одиниці, і буде виведено в консолі країна ОАЕ. Користувач з клавіатури має ввести столицю країни. Значення, яке було введено з клавіатури, буде зберігатися в змінній S, а зчитування того, що було введено за допомогою клавіатури, буде відбуватися за допомогою функції input. Далі потрібно перевірити, чи відповідає значення, яке ввів користувач, значення зі списку ST. Тобто, якщо спочатку, коли і дорівнює 0, питання країна Франція, то відбувається перевірка, чи те, що ввів користувач з клавіатури, буде рівне Париж. Якщо так, то в консолі виведемо правильно. Інакше, тобто якщо ці значення не рівні, то збільшуємо кількість помилок на одиницю.
І виводимо в консолі помилка. Змінну і, тобто індекс елемента, збільшуємо на одиницю. Тобто на другій ітерації і вже буде 0 плюс 1 рівне одиниці. І країна, яка буде запитана, ОАЕ. Далі, залежно від того, скільки ми зробили помилок, потрібно вивести відповідне повідомлення. Отже, відбувається перевірка, в чому буде рівне k. Якщо помилок немає зовсім, тобто k рівне 0, то в консоль виводимо «Вітаю, ви знавець географії». Інакше, якщо одна помилка, то в консоль виводимо «Непогано, ви можете вирушати в подорож». Інакше, якщо дві помилки, то виводимо «Почитайте підручник географії». Інакше, якщо ми зробили більше двох помилок, то виводимо «Вам краще сидіти дома». Давайте збережемо програму. File, Save або Save As.
Збережемо з іменем вправа 35.
Виконуємо програму, але перед цим бачимо, в нас після Париж пробіл. Давайте видалимо. Знову збережемо. File, Save і виконуємо Run. Run module. Отже, ми заходимо в цикл з умовою, тому що в нас спочатку k рівне 0, 0 менше 3, і значення і рівне 0, а len kr це 5, тому що є 5 елементів списку. 0 менше 5. Виводимо країна, а далі елемент списку kr з індексом 0. Це Франція. Ось виведена Франція. Далі нас питають, назвіть столицю країни. Ми повинні з клавіатури ввести значення. Введемо правильне. Enter. Далі відбувається перевірка умови. У нас тут умова вірна, true. Тому виводимо правильно. Це є проминаємо. Зразу перейшли сюди, збільшуємо індекс на одиниці. Тепер і рівне 1. Знову перевіряємо умови. 0 менше 3, 1 менше 5. Заходимо в цикл. Уже у нас елемент з індексом 1, це ОАЕ. Давайте цього разу введемо неправильну відповідь. Точніше, ніби правильно, але щоб всі літери були малі. Enter. З'являється помилка. Тут перевіряється умова. У нас false. Це пропускаємо, переходимо зразу сюди. Кількість помилок збільшується на одиницю. У нас k стає рівне 1. І виводимо в консоль помилка. Збільшуємо індекс на 1. Тепер у нас і рівне 2. Переходимо на початок циклу. 1 менше 3, 2 менше 5. Заходимо в цикл. І так далі. Чому ми зараз вийшли з циклу? Тому що в нас і стає рівне 5. У нас 5 менше 5, false. Значить, ми виходимо з циклу і переходимо сюди. Перевіряється кількість помилок.
Тобто, чи k рівне 0. У нас k рівне одиниці, тому це пропускаємо. Перевіряється наступна умова. K рівне 1, це є true, правильно, і виводиться в консоль. Непогано. Ви можете вирушати в подорож. Дія програми припиняється. Давайте ще протестуємо програму, зробимо три помилки і побачимо, чи ми достроково вийдемо з циклу. Тобто ми не будемо перебирати всі країни. Run, run модуль. Введемо будь-які значення. Все, програма завершена. У нас кількість помилок стала 3, 3 менше 3, виходимо з циклу і переходимо сюди. Та тепер за умовою завдання ви повинні дописати ще декілька країн. Давайте я допишу тільки одну. Наприклад, Україна. І зрозуміло столицю. Київ. Збережемо. Перевіряти я вже не буду. Ви протестуйте.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!